Усім привіт! Сьогодні я розкажу про себе десять фактів. Це буде дуже коротке відео. Перший факт, е, мабуть, всі знали, у мене колись була м, така аватарка мопса, і мене, я себе назвав Мопсплей, бо я дуже любив мопсів. Ось, бо, чо- бо я любив мопсів із-за їхніх е, скривлених мордашок. Другий е, факт, е, в мене коротка пам'ять. Третє, я пишу книгу. Я зараз вам покажу на картинці, як вона виглядає. Ч- Четвертий факт, е, те, що я дуже люблю читати щось про космос. Ну, якби з такого факта, е, те, що я люблю попоїсти. Моя улюблена книжка — це Джуді Муді. Одинадцята. Вона красива. Сьомий факт, е, я не араб, я українець. Восьмий факт, е, я Діма. Дев'ятий факт, е, те, що я ношу окуляри. Десятий, десятий факт, я люблю грати в Roblox е, або в Brawl Stars. Це кінець фактів. Надіюсь, вам сподобалось таке коротеньке відео. Постав лайк і підпишись. Пока!